Станом на кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вміло використовуючи пропаганду та внутрішні незгоди всередині Білого руху, більшовики досягли значних успіхів у війні. Уряд Леніна на короткий час почав вважати, що справа підкорення всіх колишніх земель імперії перебуває на завершальному етапі. Однак вони і усвідомити не могли, що вже невдовзі їхня впевненість в однозначній перемозі обернеться на загрозу тотального краху. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік став моментом істини для комуністичного режиму, адже зараз він опинився за крок до втрати всіх здобутків і власного знищення. Але білогвардійці та інші вороги більшовизму не змогли об'єднатися проти свого ворога, оскільки переслідували кардинально різні інтереси. І саме використовуючи цю роз'єднаність та фактично пряму ворожість сторін, комуністи зрештою таки змогли здолати всіх і завоювати необмежене панування. Сьогодні ми поговоримо про переломний момент громадянської війни в Росії, а також про те, чому більшовики вийшли з неї єдиними тріумфаторами. Поразка Німеччини та її союзників у Першій світовій війні в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створила для більшовиків нову ситуацію. Брест-Литовський мир, за яким радянська Росія втрачала значні території, сприймався комуністами як принизлива поразка. Тому щойно центральні держави капітулювали, більшовицьке керівництво скасувало договір і перейшло до активної фази реваншу. Розпочалося планування нових операцій, які мали на меті підкорити Балтію, а також білоруські та українські землі. Їхнє захоплення розглядалося як можливість відновити більшість колишніх імперських кордонів на Заході та отримати продовольчі і промислові ресурси, що були надважливі для існування комуністичного режиму. Наступ проводили сили двох фронтів – західного під командуванням Дмитрія Надьожного та українського під керівництвом Володимира Антонова Овсієнка. Останній, користуючись повстанням директорії У Н Р проти гетьмана Павла Скоропадського, розпочав стрімке просування українськими землями. Сили директорії, які здебільшого складалися із недисциплінованих селянських формувань, не могли організувати ефективну оборону проти ворога. Вже в грудні та січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року червоні без серйозного опору зайняли Харків, Полтаву, Катеринослав і на початку лютого дісталися Києва. Головний отаман військ і флоту У Н Р Симон Петлюра через неможливість організувати фронт був змушений покидати столицю і відходити на захід. Разом з урядом відступили і залишки українського війська. Вони невдовзі опинилися в районі Кам'янця-Подільського, де спробували облаштувати новий оборонний рубіж. Причиною стрімкості більшовицького наступу була не лише фактична відсутність боєздатної армії, але й серйозне комуністичне підпілля у містах. З наближенням фронту воно піднімало повстання, блокуючи і без того вкрай слабкі спроби українців втриматися на власних територіях. Як наслідок, вже до кінця квітня більшовики зайняли майже всю Наддніпрянщину, включно з територією Криму. Просування у Балтії та Білорусі розвивалося за схожим сценарієм, оскільки, окрім деморалізованих поразкою німців, їх ще нікому було захищати.
Однак захопити увесь регіон червоним не судилося через втручання молодої польської держави, а також новостворених армій Литви, Латвії та Естонії, яких ще й матеріально підтримувала Антанта. Але головною причиною, що змусив Леніна та Троцького послабити наступ на Заході, стало різке загострення ситуації в тилу. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Омську відбувся військовий переворот, унаслідок якого було усунуто уряд соціал-революціонерів. Влада на Сході перейшла до адмірала Олександра Колчака, якого проголосили верховним правителем Росії. За фахом він був військовим моряком, а після лютневої революції зайняв антибільшовицьку позицію. На тлі загального хаосу та недовіри до політиків він швидко здобув підтримку значної частини білого руху. Користуючись своїм високим авторитетом, Колчаку вдалося встановити режим особистої диктатури та заручитися підтримкою Антанти. Для того, щоб не допустити повного падіння фронту проти червоних, Колчак взявся активно реорганізовувати підпорядковані йому війська. Окрім цього, адмірал запровадив сувору дисципліну, зокрема жорстокі тілесні покарання для солдат, а також розпорядився розпочати масову мобілізацію населення до війська. Вагому допомогу білому руху робила Антанта, оскільки вона прагнула зупинити поширення більшовизму і повернути Росію до антинімецького блоку Першої світової. Союзники постачали Колчаку зброю, боєприпаси і техніку, а також надавали фінансову та інструктивну допомогу через Сибір. Як наслідок, білі війська зросли настільки, що вже в грудні Колчак зміг розгорнути проти більшовиків серйозний контрнаступ. двадцять четвертого грудня білогвардійці оволоділи містом Перм, змусивши дезорганізованих раптовою атакою більшовиків відступити. Але все ж їм вдалося досить швидко прийти до тями і відбити наступний удар Колчака на Уфу, призупинивши його подальший рух. Однак на цьому проблеми у комуністів не закінчилися, оскільки на півдні набирав обертів ще один могутній осередок білого руху. Станом на січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проти більшовиків у південних регіонах активно воювала Донська армія отамана Петра Краснова. Останній мав намір захопити Царіцин, але у зв'язку зі стрімким наступом червоних в Україні його війська опинилися в пастці. Окрім того, що донським військам загрожувало оточення, більшовицька пропаганда підривала її зсередини. Агітуючи за мир та справедливість, червоним вдалося переманити на свій бік чимало обманутих козаків. Примітивна пропаганда особливо ефективно працювала на сільських мешканців, і це не було дивно, оскільки вони фактично були безграмотними і не мали освіти. Більше того, їм практично ніде було її здобути, адже шкіл було вкрай мало, а за старими російськими імперськими порядками освіта дозволялася лише аристократії. Але сьогодні, через понад сто років у сучасному розвиненому світі, якісну освіту може отримати абсолютно кожен і будь-де. І у цьому вам також може допомогти онлайн-школа BUKI School.
Тут є можливість комплексного навчання з різноманітних предметів під менторством досвідчених викладачів, яких можна обирати або змінювати за власним бажанням та інтересами. Дуже круто те, що доступ до навчання відкритий для всіх, незважаючи, чи ви доросла людина або учень, який готується до складання Ен Ем Те, контрольних робіт чи інших екзаменів. Кожному з вас пропонуються цікаві та інтерактивні курси з математики, хімії, біології, історії України та іноземних мов, які ви будете вивчати за зручним персональним планом. Більше того, ви можете відвідувати заняття з будь-якого місця і в комфортній для вас годині, отримуючи повну свободу вибору. Окрім цього, онлайн-школа BUKI School активно допомагає дітям в опануванні шкільної навчальної програми і робить це в захопливому ігровому форматі. А це якраз ідеальна методика для того, щоб підлітки не втрачали інтересу до шкільної програми. Щоб особисто відчути всі переваги та зручності навчання, достатньо перейти за посиланням під цим відео або ку ар-кодом на екрані та записатися на безкоштовне пробне заняття. А для легкого старту за спеціальним промокодом БАЗА десять ви отримаєте додаткову знижку десять відсотків на всі пакети уроків плюс безкоштовні спікінг-клуби з англійської. Не бійтеся розпочинати щось нове вже зараз і розвивайте вашу освіту та освіту ваших дітей якісно і захопливо разом з BUKI School. Через масштабне дезертирство Донська армія фактично розпалася, і більшовики невдовзі прорвали фронт і вийшли на Дон. Там вони вчинили масовий терор проти козаків та їхніх сімей, адже ті вважалися чужими класовими елементами, що підлягають ліквідації. Але повністю знищити Донську армію комуністам не судилося, оскільки їй на допомогу підійшли білогвардійські підрозділи з Кавказу. В січні на тих районах утворилося об'єднання антибільшовицьких військ, відоме як Збройні сили Півдня Росії. Їхньою основою була добровольча армія, а командувачем став колишній царський генерал Антон Денікін. Придушивши більшовицький опір на Кавказі, він наказав перекинути білі підрозділи на допомогу Донській армії. Денікін отримував щедру військову та матеріальну підтримку від Антанти, яка постачалася через чорноморські порти і сприяла швидкому наступу прихильників імперської Росії. Паралельно з проривом на півдні Колчак спромігся організувати новий контрнаступ на сході. На початку березня він зібрав понад стотисячну армію і нею наніс удар по більшовицькому фронту під командуванням Сергія Каменєва. Наступу вдало посприяло селянське повстання в тилу червоних, яке почалося через комуністичну політику терору та вилучення продовольства. І хоч воно досить швидко було придушене, відволікання військ на боротьбу з ним серйозно послабило фронт. Вже чотирнадцятого березня Колчак оволодів Уфою, а після зайняв Іжевськ, Воткінськ, підкоривши майже увесь Урал.
Його подальшою метою було прорватися до Вологди, де він мав намір з'єднатися з військами ще одного колишнього царського генерала Євгенія Людвіга Міллера. Останній восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року став очільником автономної північної області і окремої білої армії, яку підтримував британський контингент. Після їхнього об'єднання Колчак планував іти прямо на Москву, але його плани зазнали краху. Східний фронт білих зазнав поразки під Самарою і Казанню. Розгром справив тяжкий моральний удар по білому руху, і цим скористалося радянське військове командування на чолі із Левом Троцьким. Вже двадцять восьмого квітня він відправив червоні загони у контрнаступ, внаслідок якого до початку літа їм вдалося вибити білих з Уфи. Фронт тоді відкотився до передгір'їв Уралу і на короткий час втратив активність порівняно з просуванням сил Денікіна на півдні. Через вкрай непопулярну політику більшовиків, яка руйнувала традиційні соціальні порядки, в їхніх тилах невдовзі здійнялися масштабні бунти селян. На їхнє придушення доводилося скеровувати підрозділи регулярної армії, що поступово послаблювало здатність комуністів утримувати фронт. Цей фактор разом з постійним збільшенням військової допомоги білим з боку Антанти зрештою призвів до колосального прориву військ Денікіна. До кінця червня білогвардійцям вдалося захопити Кубань та значну частину України. Без серйозних зусиль денікінці зайняли Катеринослав, Олександрівськ, Харків, Царіцин, а також Крим. На початку липня перед Денікіним постав вибір або продовжувати просування далі до Москви, або укріпити існуючу лінію розмежування, як пропонував барон Пьотр Врангель. Але білий командувач зрештою вирішив не зволікати і одразу наносити удар по головному місту більшовиків, яке було вже неподалік. Ленін добре усвідомлював масштаб загрози, тому наказав організувати контрнаступ проти Денікіна. Мета була проста – відкинути збройні сили півдня якнайдалі від Москви. Проте операція швидко провалилася. Четвертий кінний корпус генерала Мамонтова здійснив глибокий рейд у тил Червоної армії і фактично паралізував її комунікації. Це спричинило хаос і падіння дисципліни на передовій. Більше того, керівництво Червоної армії не змогло вгадати головний напрямок удару білих і вирішило наступати на Дон, а це ніяк не могло завадити Денікіну. Збройні сили Півдня розширювали свою зону контролю в Україні і паралельно наближалися до Москви. Долаючи незначний спротив розладнаних і деморалізованих червоних загонів, денікінці впродовж серпня зайняли Одесу, Миколаїв та Київ. Далі, двадцятого вересня, вони увірвалися до Курська, а вже після цього захопили Воронеж та Орел. Більшовицький фронт опинився на межі розвалу, а в Кремлі навіть розглядали евакуацію уряду до Вологди. Однак, незважаючи на жахливі умови, більшовикам невдовзі надзвичайним чином таки вдасться уникнути краху.
Одночасно з розгортанням драматичних подій неподалік Москви активізувався радянський фронт проти Колчака. До початку серпня червоні змогли вигнати його війська з Єкатеринбурга і Челябінська, після чого здійснили маневр у Центральну Азію. В ході удару на Актюбінськ вже в вересні більшовицькі війська змогли з'єднатися зі союзними військами Туркестанської Радянської Республіки. Таким чином комуністи встановили сполучення з цим регіоном, і це дозволило серйозно розладнати білогвардійську оборону. Під прямою загрозою опинився Омськ, тож Олександр Колчак мусив рятувати ситуацію. Впродовж вересня, а також у жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він наносив удари кавалерією по більшовицьких позиціях між річками Тобол та Ішім. Білий адмірал мав на меті прорватися у тили червоних, щоб знищити їхні комунікації та зупинити наступ. Але в результаті ці зусилля не увінчалися успіхом, оскільки у більшовиків були великі людські ресурси. Зрештою, загроза для Омська нікуди не зникла, а сам Колчак мав намір обороняти його до останнього як символічний бастіон білого руху на Сході. І саме в цей ключовий момент більшовики отримали важкого удару по Петрограді. Перша спроба білих прорватися до колишньої імперської столиці була здійснена ще у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді Біла армія під командуванням генерала Родзянка за підтримки Антанти та естонців швидко захопили кілька міст, скориставшись слабкою обороною більшовиків. Проте прибуття резервістів Червоної армії, яка збільшилася до сорока тисяч бійців, змінило ситуацію. На початку серпня більшовики перейшли в контрнаступ і відкинули ворога на вихідні позиції, зірвавши наступ. Другу спробу прорватися до Петрограда мала намір організувати восени, і як минулий раз спільно з союзною естонською армією за підтримкою британських кораблів. Момент наступу був обраний не випадково, оскільки саме тоді Денікін розгортав атаку на Москву, тож удар на Петроград мав їй посприяти. Але головна сила союзників для прориву на Петроград, а саме Білогвардійська північно-західна армія, потерпала від серйозних проблем. Окрім того, що її війська мали вкрай низький моральний дух через постійне очікування і страх поразки, під загрозою перебувала і їхня зовнішня підтримка. Ленін запропонував Естонії та іншим балтійським країнам укласти мир і визнати їхню незалежність. Це було б важливим досягненням для їхньої майбутньої безпеки та статусу, тож вони схилялися до початку перемовин з комуністами. Більше того, Антанта не могла постійно постачати білим зброю та необхідні ресурси без належного результату на полі бою. Зважаючи на це, командувач Північно-Західної армії генерал Ніколай Юденич вирішив розгорнути наступ на Петроград у жовтні. У нього було більше двадцяти тисяч вояків, але мало хто уявляв, що червоні були здатні виставити аж до п'ятдесяти тисяч солдатів за підтримки бронепотягів і кораблів.
Така значна перевага у живій силі та забезпеченні зрештою і призвела до того, що війська Юденіча спіткав повний розгром. Але спершу краху нічого не віщувало, і союзні війська розпочали швидке просування у бік колишньої імперської столиці. Упродовж жовтня були захоплені населені пункти Ямбург, Гатчина і Красне Село, яке знаходилося на відстані близько двадцяти кілометрів від Петрограда. Але подальші зусилля фактично були зведені до нуля активною протидією Червоної армії. За ініціативи Лева Троцького на боротьбу проти білих були відправлені підготовлені курсанти, які були повністю віддані радянській владі. Більше того, для боротьби з масовим дезертирством були запроваджені розстріли кожного десятого солдата у підрозділі, який втікав з поля бою. Таким чином більшовикам вдалося налагодити міцну оборону, і її білим вже не судилося пробити. Посунувшись у бік Петрограда, Юденіч відкрив свій лівий фланг для обстрілів більшовицького Балтійського флоту, який завдавав значної шкоди. Окрім цього, білогвардійцям гостро бракувало резервів для продовження натиску та оборони, які за увесь час так і не прийшли. Через серйозні втрати у своїх рядах, які нічим було відновити, білі невдовзі втратили спроможність навіть захищати вже здобуті території. Наприкінці жовтня Червона армія перейшла у широкий контрнаступ та до середини листопада повністю витіснила війська Юденіча. Останні відступили в Естонію, де невдовзі були роззброєні і поміщені у табори згідно умов мирної угоди між Таліном і Москвою. Так виглядав крах найбільш міцного північного фронту проти червоних, долю якого дуже скоро повторять і всі інші. Намагаючись зупинити наступ Денікіна на Москву тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, більшовики утворили окремий Південно-Східний фронт. На організацію оборони і контрударів були перекинуті значні резерви. Вже в жовтні Червона армія нанесла спустошливий удар понад шістдесятитисячним угруповуванням у районі Орла і поселення Кроми. Позиції білогвардійців на цій ділянці не були укріпленими, тож вони були змушені відступити задля уникнення повного розгрому. Паралельно з цим ударом був нанесений ще один у районі Воронежа і поселення Касторне. Його здійснював радянський кінний корпус під командуванням Семена Будьонного. Опинившись одночасно перед двома масштабними більшовицькими контрнаступами, Денікін не мав можливості організувати ефективну відсіч. Більше того, з кінця вересня у його тилу на українських землях розгорнувся широкий анархічний рух під проводом Нестора Махна. Повстанські підрозділи здійснювали руйнівні рейди, знищуючи комунікації Збройних сил Півдня і не даючи налагодити постачання фронту. На їхнє придушення відправляли регулярні формування, що неабияк допомагало червоним обвалювати білогвардійський фронт.
Як наслідок, впродовж осені денікінці поступово втратили Харків, Київ, Одесу, Ростов та інші міста, опинившись на підступах до Криму. Окрім цього, у їхніх руках ще залишався Північний Кавказ, але більшовики вже готувалися його захоплювати, переслідуючи мету повної ліквідації білого опору. Паралельно з крахом спротиву червоним на півдні, катастрофу охопив і фронт проти Колчака у Сибіру. Не маючи жодних шансів зупинити прорив більшовиків у бік Омська, тринадцятого листопада адмірал разом з урядом покинув його. Вже наступного дня п'ята армія більшовиків під проводом Міхаїла Фрунзе зайняла місто без значного опору. Колчак разом зі вцілілими військами здійснив тривалий похід у Східну Сибір, який зайняв понад дві тисячі кілометрів, рятуючись від ворожого оточення. Але хоч йому і вдалося вижити, Антанта втратила до адмірала будь-який інтерес, оскільки він вже не являв собою влади. Зрештою, Колчак осів в Іркутську в розташуванні солдатів Чехословацького корпусу, але не зміг всидіти там надовго. Вже п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року чехословаки, які не бажали більше воювати за білих, видали адмірала місцевому революційному уряду, що повстав проти нього. Невдовзі революціонери передали колишнього білогвардійського лідера більшовикам, і ті, зрештою, і стратили його на початку лютого. Наступником Колчака на чолі спротиву у Сибіру і на Далекому Сході став отаман Забайкальського козачого війська Григорій Семьонов. Але остаточний крах всього тамтешнього фронту вже був лише питанням часу, оскільки білі майже втратили будь-яку серйозну підтримку. А тим часом на півдні тривала агонія армії під проводом Антона Денікіна, яка стрімко відкочувалася назад. Вже в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року совєти, активно застосовуючи кавалерію, проривалися на Кубань. двадцять п'ятого лютого у битві під станицею Єгорлицькою білогвардійці зазнали цілковитого розгрому. Козаки та інші деморалізовані частини почали масово здаватися у полон, ще більше погіршуючи становище фронту. До кінця березня залишки добровольчої армії Денікіна були притиснуті до Новоросійська, звідки вже нікуди було відступати. Зрештою, за допомогою флоту Антанти їх евакуювали до останнього білогвардійського форпосту, а саме Криму. Перебуваючи під враженнями безнадійної поразки, Денікін четвертого квітня передав командування барону Врангелю, а сам емігрував до Європи. Варто також відзначити, що в лютому зазнав остаточної поразки у боротьбі з більшовиками уряд Північної області на чолі з генералом Міллером. Його війська, втративши підтримку британців, були змушені залишити Архангельськ і невдовзі капітулювати у безвихідній ситуації. Проте в останніх числах квітня проти комуністів відкрився ще один серйозний фронт на Заході, а саме на українських і білоруських землях. Внаслідок домовленостей українського лідера Симона Петлюри з польським начальником держави Юзефом Пілсудським була укладена угода. За її умовами західні землі України визнавалися за Польщею, а вона натомість надавала військову допомогу У Н Р проти більшовиків.
Поляки бажали утворити буферну українську державу на власних кордонах задля безпеки, а також приєднати втрачені у минулому землі. Спершу наступ польсько-української армії розгортався блискавично, і вже на початку травня був звільнений Київ та практично все правобережжя. Але далі польський штаб не мав наміру йти, що дозволило Червоній армії оговтатися від шоку і підготувати руйнівний контрнаступ. Він розпочався вже у червні силами двох фронтів, і, зокрема, першої кінної армії Будьонного. Натиск колосальної кількості кавалерії та піхоти виявився не під силу польським військам, які стрімко відкочувалися на захід. До кінця серпня під загрозою падіння виявилася Варшава, і лише прорахунки червоного командування у поєднанні з вдалим контрнаступом врятували Польщу. Поляки змогли вибити більшовиків з Галичини та Волині, а також західних білоруських земель, після чого у жовтні фронт заморозився через повне виснаження сторін. Зрештою, у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року поточний результат бойових дій був закріплений у Ризькій мирній угоді. Цей документ, укладений всупереч домовленостям з У Н Р, фактично визнавав більшість українських земель власністю радянського уряду в Москві. Тепер перед комуністами майже не залишалося серйозних перепон для повного утвердження своєї влади на землях колишньої імперії. Останнім кроком було придушення залишків білогвардійського руху, а також розправа над невдоволеними насильницькою політикою селянами. Останнім дієвим білогвардійським бастіоном опору більшовизму на чолі із бароном Петром Врангелем став півострів Крим. За досить короткий час новому командувачу жорсткими методами вдалося навести порядок у знекровлених і деморалізованих військах. Стабілізувавши власне становище після початку польсько-радянської війни, Врангель спробував утворити плацдарм на материковій українській території. Однак, зустрівши серйозний опір червоних, білогвардійцям так і не вдалося з'єднатися з поляками. А після жовтневого перемир'я Москва отримала змогу перекинути на південь значні підкріплення, яким білі не могли протистояти. Більшовики вирішили повністю покінчити з білим рухом та організувати проти Криму окремий південний фронт на чолі із Міхаїлом Фрунзе. Він налічував близько двохсот тисяч солдатів та вершників, які без зайвих зусиль прорвали білогвардійську оборону і на початку листопада відкинули їх на півострів. Врангель зміг виставити лише сорок одну тисячу ослаблених солдатів, але їм нікуди було відступати на відрізаній морем території. Прорив совєтів у Крим відбувся одинадцятого листопада за підтримки частин армії Махна, що фактично визначало долю тамтешнього угрупування. Розпочалася поспішна евакуація всіх вцілілих флотом Антанти до Константинополя з портів Севастополя, Ялти, Феодосії та Керчі. Як наслідок, врятуватися від смертельної пастки вдалося близько ста п'ятдесяти тисячам бійців та офіцерів Білого руху. Таким чином, до кінця місяця опір на півдні остаточно припинив існування, зберігаючись лише на Далекому Сході. Станом на початок тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовиками там була створена буферна Далекосхідна республіка.
Вона мала стати бар'єром для зіткнення з японськими окупаційними силами. До осені того ж року, завдяки дипломатичному тиску Москви і майже повному краху опору більшовизму, японці покинули Забайкалля. Це, в свою чергу, призвело до витіснення звідти військ отамана Сімьонова, які, втративши Читу, відступили до Маньчжурії. Остаточний крах білого руху у регіоні відбувся аж у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли війська маріонеткової Далекосхідної республіки зайняли Владивосток. Залишки білогвардійців на чолі з генералом Міхаїлом Дітеріхсом і японцями були змушені евакуйовуватися морем. Паралельно з цим Москва звернула свою увагу на незалежні та незахищені республіки Кавказу, а саме Азербайджан, Вірменію та Грузію. Ще в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська влада шляхом повстання була утверджена в Азербайджані, а в листопаді та на початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року подібним чином і в сусідніх Вірменії та Грузії. Радянському підпіллю активно сприяли регулярні військові частини, які зрештою окупували та приєднали до більшовицької Росії все Закавказзя. Здавалось би, громадянська війна в Росії добігла свого кінця, але залишалися ще сили, які продовжували свій спротив ненависному режиму. Яскравим представником такої сили був український Холодний Яр, де кілька років навіть існувала окрема повстанська республіка. Його борці воювали за вільну Україну, не боячись смерті, і зрештою сповна проявили це переконання. Холодноярці змогли протриматися проти репресивних органів Москви ледь не найдовше за всі інші повстанські рухи і увійшли в історію жертовними героями. Останні з вцілілих груп підпільників припинили опір аж у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, при цьому завдавши більшовикам великої шкоди. Таким трагічним був результат багаторічного протистояння комуністів за побудову власної кривавої імперії. Десятки мільйонів людей, які бажали жити у вільних і кращих умовах, опинилися в заручниках нових тиранів, а ті виявилися навіть ще гіршими та кривавішими. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!